Починати наш захід. Пані Анно, будь ласка, до нас. Отже, сьогодні для нас продовження співпраці і відкривається персональна виставка пані Анни. Для нас дуже вагома подія, сподіваюся, для вас теж. І для урочистого відкриття нашої виставки я хочу надати слово Анні Володимирівні, заступнику директора музею мистецтв з наукової роботи.
Дякую. Е, ну, е, для нас це також знакова подія, тому що е, хотілося б сказати, що саме з виставки вихованців пані Анни е, в минулому році, е, в рік повномасштабного вторгнення, ми е, почали проводити і вернісажі саме у відділі е, музею картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Саме в цьому приміщенні відкривалась перша виставка в серпні місяці до Дня Незалежності вихованців Анни, яких вона зібрала, які представили нам свої малюнки. Діти, які представляли території, які наразі окуповані Росією. І сьогодні вже виставка вчителя. То була виставка учнів і сьогодні виставка вчителя. Ми дуже раді з того, що наш, наш музей приймає таку виставку, адже пані Анна дуже активна, вона є і учасником багатьох різноманітних акцій. Вона дуже, як сказати, <laughs> відгукується. Ні, вона, я б сказала, що вона в нашому мистецькому середовищі знайшла своє місце і вже активно приймає участь і в різноманітних акціях, які відбуваються у місті. І збирає нас навколо себе не лише дітей з територій, які тимчасово окуповані, і збирає взагалі дітей, які мають певний хист мистецький, допомагає їм розвивати. І взагалі ваша ініціатива проводити такі мистецькі гуртки, вона, ну, була цікавою, особливо коли телебачення напросилося до вас в гості і завітала в ту кімнатку двічі, да, де ви проводили ці заняття, це дорого коштує. Отже, вітаємо вас з відкриттям виставки, і я хотіла би запросити до слова Ірину Лягу, куратора виставки, наукового співробітника галереї.
Я приєднуюсь до слів привітання. Я дуже вдячна Анні Сергіївні, що, не дивлячись на всі ті події, які вона пережила в цьому, в своєму житті, які вона продовжує, на жаль, переживати, але вона знаходить сили і творить таку красу. Тут представлені роботи двадцять першого року, двадцять другого, двадцять третього. Дякуючи, мабуть, її внутрішній силі, ми не бачимо тої всієї жорстокості, що відбувається зовні. Вона своє мистецтво навпаки показує любов до природи, до прекрасного, до своєї Херсонщини, Каховки. Вона навчає, передає своїм мистецтвом любов як маленьким, так і дорослим. Що вона продовжує. Вже в новому місті вона започаткувала студію з такою яскравою назвою
Фарби в життя.
«Фарби в життя». А вона навіть, ну, переносить ці яскравості і передає її іншим. Я вам дякую, Анна Сергіївна, що ви така у нас молодець, що ви розвиваєте, що ви відкриваєте нам нові таланти і себе відкриваєте. І я хочу запросити вже також вже художницю, художницю-аматорку, ученицю Анни Сергіївни, вже дорослу ученицю Маріну Соколовську. До речі, її картини також представлені в музеї мистецтв.
Аня, я вибачаюсь, я так як я хвилююсь, я можу переходити на російську, але е, ми з тобою приїхали сюди з різних регіонів е, і переживаємо кожна за свій регіон.
Так.
Але я дуже радію, я дуже щаслива, що я з тобою познайомилась. Ти для мене стала більш ніж вчитель.
Приємно.
І я дуже радію за тебе, коли ти посміхаєшся. Мені дуже подобається, коли ти посміхаєшся, коли ти радієш, коли е, все виходить.
Коли розквітла.
І я дуже починаю сердитись, коли ти сумуєш. Тому я завжди е, намагаюся тебе підтримати <laughs> та якось розвеселити, роздвигати, тому що ми все подолаємо.
Так.
Все буде добре, я тобою дуже пишаюсь. Ти велика молодець, те, що не опускаєш руки, те, що йдеш вперед і так тримати. І я за тебе тримаю кулачки і хочу, щоб, ну, ти досягла тої цілі, яку ти перед собою ставиш.
Дякую.
Сьогоднішня виставка має таку е, зворушливу назву е, «Вітер віє з півдня рідного». І дійсно, сьогодні південь нашої країни переживає дуже нелегкі часи. Ми всі бачимо, що там відбувається. Окрім того, що частина Херсонської області ще перебуває в окупації, ще відбулася страшна техногенна катастрофа, і в епіцентрі стало ваше рідне місто Каховка, яке припало. Тут кожен може опустити руки, але ви, ви не така. Ви заряджаєте нас всіх енергією. Я думаю, що бажати вам творчого неспокою, ну, можна не бажати. Ви взагалі не можете бути спокійною. І мені дуже подобається, що е, коли відкривалась наша перша виставка, ну, діти, вони, ну, взагалі дуже чесні в своєму відношенні. І вони були як бджілки. Вони е, стали навколо Анни і, ну, як, вони як відчували як свою маму. Тому так продовжувати, так тримати. І розкажіть нам, будь ласка, про південь, як ви його зобразили нам на полотні.
Добре. А, так, е, доброго дня. Ну, когось знаю, когось не знаю, з кимось буду щиро рада знайомству. А ця виставка для мене, вона, ну, вона, напевно, а, саме зараз вона дуже символічна. А це, ну, моя Герніка, от як для Пікассо. А, я її планувала трошки іншою. На минулій були сльози, на цій були сльози. Ну, бо зараз саме мій південь, він захлинається, він був розстріляний, а тепер він втоплений. Я не можу стояти осторонь, я розумію, що там я не всесильна, але все, що я можу зробити, все, як я можу допомогти. А, тому я хочу, щоб, якщо робота комусь там буде до душі, і всі ці кошти, ну, від продажу я спрямую на евакуацію людей з лівого берега, тому що, ну, їм ніхто не допомагає. Ось так. Тут є роботи, є кринки, яких вже немає на карті, вони втоплені. Є он де діти, то наше Каховське водосховище, його так само немає, там зараз купа дохлої риби. Є баржа, яка зараз стоїть на пісках.
Ну, тобто, я зовсім по-іншому це собі планувала на сьогодні, але маємо ось так. Але, ну, я прийду в себе обов'язково, бо переді мною стоїть ціль. Якщо я вивезу дві, три, чотири людини, то я буду спати спокійно. Я всім дякую.
Тримайтеся. Звісно, ми коли відкриваємо зараз, проводимо відкриття виставки, ми завжди кажемо, що мистецтво під час війни, воно творить своєрідний літопис війни. Це також є докази тих злочинів, які відбуваються зараз на півдні. Ваші роботи, вони є живими свідками того, що зараз відбувається. Тож пишіть, продовжуйте писати, згадувати, нагадувати нам всім, нагадувати тим, хто, ну, мало може собі уявити, що відбувається насправді. Вам, ну, вам легше це уявити і донести до нас всіх, до тих, хто буде дивитися ці роботи, для тих, хто потім вже буде збирати колекції, тому що це все насправді, ці роботи, які ви назвали, це є свідками дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Це те, що вже не повернеться, а можливо повернеться, але в іншому вже форматі. Тому не зупиняйтесь, будь ласка, творіть. Буде ще й інший формат. Ми в це віримо, обов'язково буде інший формат, і ми відкриємо іншу виставку, і ви багато чого нам представите з рідної Каховки, яка буде звільнена, і ситуація зміниться на краще.
Обов'язково. Дай Боже, дякую.
Вам здоров'я, вам успіхів, творчості і везіння, щоб поменше було гарних, поганих новин, а були лише гарні новини.
Звісно.
А всім нам перемоги і всім нам віри в те, що все буде найкраще. І ну, я думаю, що ну, ніхто вже так не хоче сказати.
Може, Маргарита хоче сказати?
Ну, насправді важко мені зараз.
Маргарита. Важко. Маргарита, е, Маргарита Сергіївна, вона також є, ну, це наша співробітниця, е, вона вже два місяці, так, працює на посаді художника-реставратора.
Ну, давай, розкажи.
Маргарита.
Е, ну, я насправді хочу сказати, е, взагалі, як я, ну, познайомилася з Анною. Спочатку для мене Аня була Анна Сергіївна, і вона мене навчала у школі мистецтв.
Це, ну, була моя перша улюблена вчителька. Е, я, ну, взагалі це все згадую м, з такою теплотою. І, ну, е, от Аня мене навчила е, найголовнішому у житті. Е, ну, тобто, як вчитель е, навчила е, ще і як жити, як щось сприймати, як, як там я боялася поступати. Оце всі е, якісь такі, ну, е, життєві дрібниці, це все, ну, на, насправді я прийняла з тебе. Потім ми почали разом вчитися, бо Аня другу освіту хотіла отримати, я першу. От, і тепер вона стала мені Анею. А тепер я ще й на виставці. І я хочу бути ще на багатьох-багатьох виставках. Сподіваюсь, ти будеш на моїх також потім, колись і моя перша буде. От, і я хочу побажати ще більше творчої наснаги і того вогню, який в тебе є. Бо він насправді і мене підпалює. Дякую.
Це наше херсонське лобі нашого музею. Дякую вам щиро. Ну а зараз, я думаю, пані Анна вибере якусь найгарнішу картину, яка вам найрідніша, і ми всі сфотографуємося на згадку про відкриття сьогоднішньої виставки.